Контролюємо розслідування, не допустимо повторення. Під таким гаслом нині на головну площу міста вийшли студенти. Тут молодь вимагала проведення якісного розслідування обставин смерті студента Ігоря Індила, який рівно три роки тому помер у Шевченківському райвідділку міліції. У його загибелі звинуватили двох правоохоронців. Одного з них, Сергія Приходька, засудили до п'яти років ув'язнення з відтермінуванням відбування покарання на два роки. Кримінальну справу проти другого, Сергія Коваленка, закрили через амністію.
Для цього. І я, і мене так само дуже дивує, що мало людей до нас підходять запитувати, що це таке, що відбувається. Тобто людям просто байдуже до цього. І я прош, я просто, я просто думаю, що люди все-таки будуть звертати на такі речі більшість увагу.
Учасники акції детально розповідали місцевій молоді про їх права, адже більшість з них, кажуть організатори, і гадки не мають, як поводити себе при зустрічі з міліціянтами.
Зокрема, це такі фактори, як причина затримання або перевірки документів. Немає просто такої причини, як перевірка документів або огляд. Має бути якась конкретна причина, або людина схожа з злодієм, який розшукується, при цьому вони обов'язково повинні показати фоторобот. Або міліціонери бачили, що ви конкретно скоїте якесь правопорушення, або на вас є сліди цього самого правопорушення. Це чи зброя в руках, чи сліди крові від якоїсь бійки. Також міліціонер обов'язково повинен представитися, і ви маєте право вимагати в нього його документи і переписати собі на окремий якийсь носій інформації, чи телефон, чи блокнот, щоб в разі чогось, якоїсь неприємної ситуації володіти інформацією, хто вас затримував чи хто вас, вас перевіряв документи. При цьому свою
І нещодавно справу про вбивство Ігора направили на новий судовий розгляд. Таке постановив Київський апеляційний суд, скасувавши проведення додаткового розслідування у справі. Утім, коли розпочнуться нові слухання, наразі не повідомляють. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.